Тигран Кеосаян пережил клиническую смерть.
Когда едешь на встречу с Байденом, никогда не знаешь, что тебя ждет. То ли переговоры, то ли поминки.
Да. А надо бы жахнуть. И вот иногда для того, чтобы эти настроения позбивать, а они негативно влияют в целом, нужно жахнуть.
Вы не поверите, они даже придумали себе сетку Владимира Соловьева.
Я обвинила прямым текстом, что он собирает там 100 миллионов, последние копейки дурит старичков на нелетающие ФПВ-дроны, молчит, как говна в рот набрал.
Он говорит, собирайтесь, валите из Москвы, нечего здесь ездить на таких машинах, ездите там со своими комбатами. Я говорю, подожди, а может быть ты с нами поедешь хоть раз?
Один мужик нашелся в семерке, это, <laughs> да, понимаете, Джорджа Мелони.
Семерка не та.
Да, и вот.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської антипропаганди, їхньої кринжатини, болі і страждань, і головне, майже відмінусованого, майже без 5 хвилин 200-го одного із топових пропагандистів. Наші інсайди, друзі, завжди підтверджуються, але перш ніж я насиплю вам більше деталей і подробиць, ви не забувайте нас підтримувати. Обов'язково лишайте лайк цьому випуску, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте, почуте і побачене, і не забувайте донатити в підтримку 28-ї бригади. Наш збір неймовірно класно просувається, чим я і пишаюсь, і втішаюсь. Із 270 тисяч 217 вже на нашому рахунку. Нам лишається зовсім трошки, щоб його закрити, ну і зробити боляче нашим ворогам. Тож дивіться нас і слухайте, і обов'язково паралельно донатьте. На що, власне, здатні безпілотники? Ні, не зовсім ті, на які ми збираємо, але в цілому вони здатні перетворити на пекло Російську Федерацію. В Краснодарському краї вночі прогриміла ціла серія вибухів. Кажуть про нібито влучання уламків, але ж ви знаєте, в них як зазвичай зроблено, що все збито, але чомусь все палає. Відомо про влучання уламків у станиці Петровська й активну роботу протиповітряної оборони в місті Слов'янськ на Кубані. А от місцеві канали трошки щедріші на інформацію і пишуть про щонайменше 11 вибухів.
Ой, это вот тут. Ну, примерно.
Заткнись нахуй. Я должно ВСУ сработать.
Есть.
Оба, есть.
Поехал я домой, ебать. У меня мои там дома, нахуй, ебать.
Промазали, сука, идет, сука, дальше промазали.
Что за...
Блядь, твоя роту закрой.
Поехали домой. Да бери пиво, поехали домой.
Обожаю. Великий русский язык, в цих словах зрозуміло абсолютно все. Ну і щось подібне, щось дуже схоже, така лексика лунає і довкола іншої, ще більш гарячої точки. Тут уж вже точно пекло розверзлося на території Російської Федерації в районі Енгельса. Ми вам розповідали, що вчора там відбувалася надзвичайна ситуація. Тож станом на сьогодні майже добу там продовжує палати вогнище. Вогонь охоплює нові ємності із пальним і періодично лунають вибухи. Російські медіа повідомляють, що при спробах загасити пожежу вже навіть загинули пожежники. Я нагадаю, що в ніч на середу сили оборони уразили базу зберігання нафтопродуктів комбінату «Кристал», яка й забезпечувала паливом військовий аеродром «Енгельс-2». Тобто там вибухає не просто пальне, а пальне для літаків. Воно особливе, воно важке, і якщо воно вже горить, то горить дуже потужно.
Вижте, вижте, защиту, два человека. Два человека остается. Давай еще. Вот пошел эффект.
Ви помітили, як кучно пішли хороші новини для нас і погані для них. І на цьому, звісно, ми не обмежуємося. Тож, власне, про наш інсайт. Як, власне, ми вчора говорили, справді у надкритичному стані перебуває один із топ російських пропагандистів Кеосаян. Але я посилалася на такі, знаєте, джерела не надто авторитетні, а вже вчора під вечір вийшла сама без 5 хвилин чорна самка і вдова Маргарита Сімонян, яка розповіла про те, що Кеосаян пережив клінічну смерть і зараз перебуває в комі. <laughs> Нагадаю вам, буквально двома словами, хто такий Кеосаян. Це саме він закликав до ядерного удару та виправдовував страти українців. Це той пропагандист чи та родина, яка безкінечно втішається і радіє тому, яке горе і лихо Росія принесла на територію України. Кеосаян кликав смерть і зараз здається, що сам опинився в її обіймах. Ну а Маргариті Сімонян ми від щирого серця бажаємо стати вдовою. Може, тільки тоді ця кончена сука зрозуміє, що це і як це боляче, коли ти втрачаєш когось близького.
Сообщении. Тигран Кеосаян пережил клиническую смерть и сейчас находится в коме, сообщила его жена. Его госпитализировали в конце декабря. Врачи оценивают его состояние как очень тяжелое. Информацию подтвердила Маргарита Симоньян. Она отметила, что у Кеосаяна давно были проблемы с сердцем, и сейчас ее семья переживает непростые времена. Желаем режиссеру скорейшего выздоровления.
Знаєте, що найбільше втішає в цій історії? Ні, не потенційна смерть Кеосаяна, а, звісно, муки і страждання Маргарити Сіманян. Просто зараз, вчора, позавчора, вона точно перебуває в емоційному пеклі. І ми сильно надіємося і сподіваємося, що цей стан її душі, якщо вона в неї є, буде пролонгований. Але, звісно, не тільки про них будемо говорити, а й про інших пропагандистів або про інше емоційне пекло, в яких живуть зрадники, колаборанти і сепаратисти. Як же розквіт Донбас за час панування руської весни, а особливо в останні кілька років. Прямий репортаж із квітучого робочого регіону, який завжди веде колаборантка та зрадниця, та сама Монтян, яка, здається, трохи вже починає жалкувати, що пішла на змову із дияволом і проміняла, продала батьківщину, здавши Донбас під Путіна. Ну, а Путін взяв і перекрив там воду. Це ж якийсь абсолютно нереальний експеримент, який понад 10 років ставлять над нашими людьми і нашим регіоном. І чого тільки там не робили. А люди все терпіли заради чогось, чомусь російського паспорту. І тут Пиня подумав, слухайте, а може і останнього позбавити? Хай живуть, точніше виживають без води. Ну, подивимось, як довго вони протягнуть. І Донбас, який, як вони говорили, годує всю Україну, і справді тепер живе без води. Без води. Але ж говорить, говорить та на щастя про свої проблеми чисто російською. А так би ще й змусили це все терпіть українською.
Обстановка на Донбассе.
Тут никогда ничего не меняется. Немножко движется фронт, на людей всем плевать по-прежнему. Мы пытаемся накормить и обогреть всех, кого можем. Вот властям традиционно плевать. Ничего нового, тут никогда ничего не меняется. С водой. Еще, по-моему, осенью закрыли этого Нестерова из «Вода Донбасса», который стырил 11,5 миллиардов. С водой вообще катастрофа. Стало гораздо хуже, чем было летом.
Просто тихий ужас. Реально дают по 2, по 3 часа в день воду, и то не каждый день, струей толщиной с комариный член. И живите как хотите. И всем, я так понимаю, плевать.
Ужас.
Я так думаю, с проблемой с ПВРами тоже никто не будет заниматься. Как-нибудь эти людишки сами рассредоточатся, что-то придумают. Как-то оно само собой решится. А власти будут продолжать пить коктейли пряные. Все, чем он занимается, это поливает дерьмом людей, которые действительно что-то делают для фронта и для тыла изо всех сил.
Мгм. Что-то делают, да, абсолютно верно. А он больше ничего не может.
А он ворует бабло просто сотнями миллионов, за которые не отчитывается. Вот на днях я написала, что он собирает какие-то деньги на какие-то ФПВ-дроны, которые все говорят, что они не летают.
А, он собирает деньги на дроны?
Вот. И промолчал. Он промолчал, он ничего не сказал. То обычно он на каждый чих реагирует, а тут его я обвинила прямым текстом, что он собирает там 100 миллионов, последние копейки дурит старичков на нелетающие ФПВ-дроны, молчит, как говна в рот набрал. Знает, кошка чью мясо сожрала.
А пам'ятаєте, як же ж починалося СВО? Пам'ятаєте? Захистити Донбас. Ну що, захистили? Вийшло? То про які ж такі збори каже Монтян, на які такі дрони? Ця стара видра розповідає про волонтерський талант самого Рудольфовича, який в країні, де рекордний воєнний бюджет на поточний рік, тобто мільярди, мільярди, мільярди рублів йдуть на війну, а Соловйов збирає гроші з недорогих росіян і купує якесь лайно для фронту. Монтян стверджує, що Соловйов зібрав 100 мільйонів рублів, ну і десь з цими грошима зник. І Монтян носиться із цим, записує відосики. Коротше, буквально доносить на Рудольфовича скрізь, де тільки може. І тут раптом дружочок Соловйова прозрів. Гаспарян осягнув, що доноси в цілому – це тепер найулюбленіша забава росіян. Всі капають і пишуть кляузи одне на одного. Тобто остання свобода у федерації, яка лишилася в тій країні, це підставити іншого. Сусіда, брата, кума, свата – не має значення. І Гаспарян із щирістю дитини не розуміє, як так сталося, що Росія перетворилась на націю стукачів.
У нас же, извините, политическая диаспора занимается ровно тем же самым. Они строчат. Вы не поверите, они даже придумали себе сетку Владимира Соловьева. Ну, это не важно, что Рудольфович об этих удивительных умах даже не в курсе. Он не слышал эти фамилии и живет спокойно. Это хорошо. Ну, просто вот, чтобы вы понимали, да, то есть вот на досуге здесь где-то конспиративная квартира, где раздаются указания.
Я повторяю, разницы между тем, что одно событие происходит на территории России, а другое событие происходит пока не на территории России, нет никакой. Потому что и там, и там одна и та же методология. Сейчас она заправлена, так сказать, в революционные красные шаровары. То есть вот такой гиперпатриотизм. Правда, это тоже очень любопытная тема. Вот этих всех людей послушать. Ну, у нас же главные русские патриоты — это не вы. Боже упаси. <laughs> Нет, это даже не ваши знакомые. Главные русские патриоты — это бывшие граждане Украины. Ну, там, так сказать, просравшие все, что только можно. Но, тем не менее, да, они себя провозгласили главными. И вот дальше начинается самое интересное. Значит, Верховный им не нравится, потому что они считают, что он украл у них Крым. Это дословная цитата. Правительство в полном составе не нравится, потому что оно не занимается тем, чем нужно. То есть оно еще смеет устраивать им фильтрацию в Шереметьево. Нам же мало здесь, <clears throat> так сказать, удивительных людей. Надо же побольше завести. Армия им не нравится. Ну и далее по списку. И венчать вот этот вот величественный эпос будет не любовь к русскому народу вообще как таковому, потому что он тоже не тогос. Ну, это как у либералов, в принципе, да, у которых день начинался с того, что вот это, знаете, такой типаж: вы на Полтавскую губернию не смотрите, у меня там много десятин земли. Ну и потом так через губу в Жан-Жаке, через смузи, это же народишко тут не того. Нет.
Чуєте, які вони все ж таки цікаві хлопці та дівчата. Спочатку вони окуповують та анексовують наші території, забирають наших людей, а потім їм чогось наші люди не подобаються. Наші люди говорять щось не те. Хоча, ну, Монтян з трудом, звісно, можна назвати нашей, але жріть. Жріть, ви ж цього так хотіли. Неможливо забрати території людей і не забрати проблеми. Але на цьому, звісно, історія з захопленням не завершується. Знаєте, як в цій казці «Мы делили апельсин, много нас, а он один». А давайте, буквально каже Гаспарян, поміркуємо, просто хоча б пофантазуємо, що Росія таки взяла Київ за 3 дні. Ну, чи за 3 десятиліття, чи за 3 століття, але взяла. І от як би було чудово. От Україна нарешті, принаймні в наших фантазіях, переможена, а Росія вирішує долю цілої країни і нації. Це така, друзі, улюблена забавка пропагандистів. Що не день, то вони нас із кимось ділять, комусь наші регіони відписують, собі наше записують. Цього разу Гаспарян вирішив шматочок нас передати полякам. Ну, як передати там, подискутувати на цю тему. І ніхто ж ніколи в Росії, хто чує цей ефір, не спитає його. Чуєш? А ви за 3 роки кудись далі Донецької області просунулись чи як? Ви як йти до заходу України збираєтесь? Через гіперлуп?
Ликвидировали украинское государство. Тогда вы либо их должны передать куда-то, но я что-то сильно сомневаюсь, что поляки готовы принять Миколу и Оксану в промышленных масштабах. Потому что, по-моему, они наоборот их собираются депортировать, жалуясь о том, что у них из-за селюков повысился уровень криминала в стране. Значит, вы либо их куда-то должны передать, либо вы должны их включить в состав Российской Федерации. Вот второй пункт, это, конечно, будет самая мякотка с любой точки зрения. Потому что я вот уже представляю, да, в каком ступоре будет находиться Министерство юстиции, которому передадут в подчинение вот эти все Шевченковский районный суд, Лукьяновский народный суд, Русановский районный суд города Киева. Да Министерство юстиции охренеет от этого.
Ну, от я не розумію. Він же наче там, ну, пропагандист зі стажем, з досвідом, з освітою. Він же от такий весь ерудований і начитаний. І ця чепуха абсолютно серйозно розповідає про київські суди, які перейдуть в підпорядкування Міністерству юстиції Російської Федерації. Рука-ліцо. Але чому в цілому почалась війна? Великою мірою, одна із причин – це через те, що Путін, він справді побачив в 22-му році, що Захід слабкий. Ви знаєте, часто ми говоримо в наших ефірах про те, що не вистачає Черчилля, Рузвельта, що немає рішучості, войовничості, немає ані бажання, ні сил воювати. Європейці відверто обрали комфорт і мали на це право, а не власну безпеку. Але і Путін, бачачи оцю слабкість Заходу, він занадто переоцінив свої сили, сили своєї армії, свою економіку, аналоговість нет свого озброєння. Він пішов ва-банк і, звісно, програв. І те, що дід здав, бачать вже і військові, і пропагандисти, і російська еліта. Бачать, але поки що нічого із цим не роблять. А щоб масово і росіяни не побачили, не здогадались і не почали говорити, що пиня здувся. Треба підкреслити, що це на Заході взагалі не лишилось сильних лідерів. Хоча когось із європейців, нагадайте мені, прогнали, наприклад, із Карабаху. Комусь дали під зад в Сирії, а хтось втратив всю свою професійну армію в Україні. Навряд.
У них не осталось драйва, у них не осталось потенциала, у них все это, весь этот пар ушел в поддержку Украины. И сейчас, вы знаете, я на днях видел фотографию, меня поразила эта фотография лидеров последней семерки. Вы, наверное, тоже видели эту фотографию. Сколько там осталось этих лидеров? Иных уж нет, а те далече. А те, кто остались, уже шагнули одной ногой в политическое небытие. Вот если мы начнем перечислять там, да, вот, Кисида там и прочие, да, сказать, да, вот, а вот что это за политики. Поэтому <laughs> он забивает мячи в пустые ворота, где нет вратаря и где там распалась защита и прочее. Вот. И Да, вот, совершенно верно.
Пожалуйста, вот она.
Да,
нет никого, кроме Макрона.
А кто? А Макрон-то уже что? Макрон-то уже он у нас вообще...
Году все.
И, кстати говоря, Урсула фон дер Ляйен тоже. <coughs> Копните, что с ней тоже... Она же тоже уже, так сказать, только Ну, итальянка, да, еще вот, так сказать, вот да.
Ну, итальянка еще держится тоже.
Благодаря итальянке один мужик нашелся в семерке, это, <laughs> да, понимаете, <laughs> Джорджа Мелони.
Семерка не та.
Да, и вот...
Перестаньте, я не можу. Сьогодні якраз так збіглося, що чергове засідання Рамштайну, де збираються представники ось цих усіх надслабких країн. І вони приймуть надслабке рішення знову продовжувати бити по території Російської Федерації і нищити російську армію. Я нагадаю, що добре сміється той, хто сміється останнім. Ну і, власне, в цьому ж сенсі всім адептам кінця війни 20 січня. Трамп прийде, порядок наведе. Домовляйтеся вже на будь-яких умовах. Всім втомленим від війни присвячується. Війна триватиме ще 3-5 років. І ні цього разу це не сказав Альошенька Арестович, а прям про це говорять прям за паспортом, а не за покликанням російські пропагандисти, які своєю риторикою буквально дають знак, що найприбутковішим бізнесом в Росії ще довгі роки буде лишатися похоронне бюро. Це ж якщо за 3 роки повномасштабної війни ми знищили 800 тисяч росіян вбитими, пораненими, ще 3 роки – це ще 800, якщо це буде 5 років, то це ще плюс 500 і десь 800, ну тобто понад мінус 2 із чимось мільйонів недорогих росіян ми просто знищимо. І все. І їм прям не шкода. Все в топку війни, найдешевший ресурс, вони готові кидати цих росіян стільки, скільки буде треба. Мовляв, не жили добре і нічого починати. Хоча, з іншого боку, я таки попрацюю трошки заспокійливим. Не для них, а для нас. І скажу, що у Росії, звісно ж, немає ресурсів на ці роки. Люди то, може, і не закінчаться. А от все інше, а особливо економіка, вже тріщить.
Примерно с минимальными, относительно минимальными ресурсами, которые можем себе позволить, общаясь с тобой в мирном городе Москва, посещая рестораны, где работают предприятия, где экономика не поставлена на военные рельсы, а живет в том числе гражданской жизнью, для многих мало чем отличимой до СВОшного периода, тоже объективно надо говорить. По-другому нельзя. То, что требует эмоциональной разрядки, это чувство глобальной несправедливости. А глобальная несправедливость заключается в том, что убивают наших офицеров, генералов, имеется в виду не в зоне специальной военной операции.
Сейчас про Кириллова, да?
Да, убивают наших журналистов, убивают наших граждан по территории. Это мы с тобой знаем и говорим только о самых высоких случаях. А куча же случаев, которые...
У меня есть контраргумент. Давай, давай, давай. Извини.
А мы в ответ, как многие говорят, мямлим.
Да.
Выражаем эти, как не соболезнования, а обеспокоенности, да. А надо бы жахнуть. И вот иногда для того, чтобы эти настроения позбивать, а они негативно влияют в целом, нужно жахнуть.
Так и прилетает периодически, и жахает периодически.
Постоянно прилетает. Мы очень, еще раз говорю, я как человек военный точно знаю, что ту военную тактику, которую мы избрали, она не быстрая, но она гарантирует, как каток, который идет не спеша, но решая свои задачи. Благодаря вот этому темпу этой тактики за 3-5 лет мы дойдем до западных границ Украины.
Тобто за 3 роки ви пройшли якусь кількість кілометрів Донецької області, але ще за 3 ви пройдете всю Україну. Ми повірили. До речі, жируючий тил – це біч не тільки Україна. Ви знаєте, в нас теж з цим проблеми. Адже в нас досить багато людей, які взагалі не відчувають війну. Але це ще страшніше б'є по Росії. Росії і росіянам, які не тільки відвертають очі від СВО, вони ще й за нагоди не упускають шанс пнути самих СВОшників, принизити їх і, звісно ж, натякнути, що вони їх туди не посилали. Навіть в Москві російські військові на кожному кроці потрапляють в принизливі ситуації, де їм кажуть: валіть на свій фронт. А ви уявляєте, що почнеться в Росії, коли вся та орда, яка виживе, почне повертатися додому?
Было за последнее время два случая, которые, как мне кажется, требуют, ну, не нормативного, а некого понятийного осмысления. Мы ехали на проспекте Мира, С комбатами, которые приехали, привезли раненого сами, и у них были свои задачи здесь, приехали на сутки. Нас остановил машина ДПС. Машина тонирована у нас. Вышли, показали документы, извинились, сказали, кто едет, как едет. Сказали, вот задачи такие, вот раненый парень, в машине как раз перевозили его. Вот. Сотрудник ДПС сказал, что доставайте рюкзаки, будем все досматривать, вываливайте все вот сюда на асфальт. Я говорю, подождите, вы все-таки хотите досмотр делать, давайте мы как-то договоримся, вы пригласите понятых, потому что, ну, непонятная же ситуация. Нет, мне не важно, давайте, я сказал. И вот начинается вот это какое-то абсолютно ненужное, ну, правда, нормативно обоснованное, но давление на нас. Но перед ним стоят комбаты. Оттуда, с передовой, обугленные эти руки, все черные. Видна эта грязная одежда на них. То есть это же, ну, вот люди, некогда менять там камуфляжи, мультикамы модно одевать. Вот приехали, задачу выполнили, уехали. Я говорю, дружище, я говорю, ну вот посмотри, ну это же не какие-то враги. Машина почему тонирована? Я говорю, подожди, а почему тонирована? Потому что люди приехали. Потому что эта машина работает на передовой. Он говорит, собирайтесь, валите из Москвы, нечего здесь ездить на таких машинах, ездите там со своими комбатами. Я говорю, подожди, а может быть ты с нами поедешь хоть раз? Ты знаешь, что в стране идет специальная военная операция? У тебя есть масса методов, как это все сделать деликатно, проявив уважение к людям, которые там вместо тебя. Если их там не будет, ты там будешь, и я там буду. Спасибо скажи. Подойди, спроси, пацаны, куда едете? Ах, раненые. Ну, там понятно, что уже он там заживает, ну, просто перемещали. Ну, может быть, там машину сопровождения давать, я сам вас отвезу там с мигалкой. Там, не знаю, что сделать, как сделать, но я ставлю полковник, я целый полковник, который себя ставит на место этого несчастного лейтенанта. И я готов, да я не готов, я это делаю каждый день, меня никто не просит об этом. А он не готов. А для него специальной военной операции нет. Он стоит на своем этом месте, быкует. Вопрос к полиции. А может быть, нам сделать следующее? А давайте в подразделениях ДПС проведем политинформацию. Ну, во-первых, мы сотрудникам полиции скажем, что, ребят, идет СВО 3 года. Специальная военная операция. Дальше расскажем, что мы воюем с Украиной, что мы истребляем нацистское отродье, что наши парни гибнут на передовой, что у нас масса нерешенных проблем, которые нельзя решить в рабочем порядке.
А здається, не взлітає, бо 3 роки пояснюють, пояснюють, і так кажуть, і ось так, а нічого не виходить. А може тому, що хтось десь розуміє масово, просто вголос не може дозволити собі сказати, бо знає, що сяде на пляшку, що ця війна нікому, крім Путіна і його армії, не потрібна, що наслідки занадто страшні. Ну, тобто окупувати Україну дуже хочеться, але от тягар ізоляції, санкцій якось всім не подобається. А вже все, вже пізно. Мишоловка вже захлопнулась. На цьому, друзі, будемо завершувати. Ви ж тим часом не забувайте коментувати почуте і побачене. Лишайте нам обов'язково лайк для того, аби якомога більше людей побачили цей випуск і, зокрема, пораділи разом із нами, що, звісно, ще без 5 хвилин, але вже 200-й Кеосаян. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Не забувайте донатити на потреби 28-ї бригади. Посилання на збір в нас в описі. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!